Доброго вечора, дорогі брати і сестри во Христі, доброго вечора, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас 18 годин 04 хвилини, 30 січня 2023 року. Ми з вами у верхній межі Сергієвої пустині. І що хочеться вам сказати про... Не забуваємо, що Бог всюди, Бог дає нам і життя, і натхнення, і люб'язно предоставляє всі ті умови, в яких ми знаходимося, і все необхідне для того, щоб ми співіснували з такими ж людьми, як ми самі. І коли ми не задираємо носа, коли ми не включаємо свою пиху, коли ми до ближнього ставимося з розумінням і любов'ю, то перед нами відкриваються різні прошарки як інтелектуального збагачення, мудрості і різних видів любові і через красоту, і через простоту, для того, щоб ми були подібні Богу, були більш любі до наших ближніх і більш милосердніші. І цьому ми вчимося на землі. І вищий щабель земної любові, коли ми віддаємо за когось своє життя. Тож не забуваємо про це, бо ми постійно нарікаємо, постійно, постійно жалуємося на ті чи інші обставини, що нам так погано, що ближні нас не розуміють і таке інше. Тож цих ближніх вибирали ви. Я маю на увазі чоловіків і дружин. Тож тепер придивіться, що ви робите не так, що ця любов згасає. Треба, значить, щось поміняти в ваших відносинах, і все буде тоді добре. Люблю вас.
Обнімаю вас, бажаю всього самого-самого прекрасного у ваших життєвих обставинах і у ваших родинах. З вами був Сергій Голосіївський, 11-й коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосіїво, місто Київ. <clears throat> На все добре, любі мої.